Любі друзі, з вами компанія «Міні-Агро» знову. Зараз людинка приїхала тестувати Донгфенга чотириста четвертого. Дуже сподобалась дана моделька. Для його видів робіт саме те, що потрібно. Нагадую, любі друзі, знаходимось ми на адреса місто Чернігів, вулиця Промислова, п'ятнадцять. Кожен клієнт має право проїхати, протестувати, підібрати навісочку, трактор під свій смак, під свої види робіт. Оглядаємо зараз тестування трактора. Людина перший раз сіла за цей трактор. Дуже потужна техніка. Працює рівненько. Гарний виворіт, добрий в нього, великий виворіт. Компанія «Міні-Агро Чернігів» завжди раді допомогти вам в виборі вашого трактора. Приїжджайте, раді всіх вас бачити будемо на нашій площадці.